Щодо дозволів, то якщо ми говоримо про стандартну ситуацію, або ми не говоримо про громадян України, то коли людина навчається в поліціальній школі, то вона не має доступу до ринку праці. Але коли вона закінчила поліціальну школу і отримала свідоцтво укончання, тут важливо свідоцтво, а не диплом, то вона має право працювати без дозволу на роботу. Це якщо ми говоримо в ситуації не громадян України. І якщо громадянин України не має статусу Укр, але він перебуває легально, то він має право працювати, в нього є вільний доступ до ринку праці. Тільки залежно від ситуації громадянина потрібно більш конкретно дивитися, чи не потрібно його зголосити до управління праці протягом 14 днів, коли він почне працювати. Це єдина вимога. Якщо ми беремо до уваги студентів, то якщо іноземець має статус студента, то він має вільний доступ до ринку праці. Тут немає обмежень, він може працювати без дозволу на роботу. Якщо студент знаходиться на заочній формі, то він повинен мати дозвіл на роботу. Те, що стосується слухачів, учнів поліціальної школи, то в цій ситуації вони мають право працювати з дозволом. Найчастіше це освідчення, наприклад, якщо ми говоримо про громадян Грузії, Молдови чи Білорусі, вони можуть отримати такий документ на 2 роки, або якщо це іноземці з інших країн, то вони повинні отримати дозвіл тип А. Це якщо людина є в поліціальній школі, тобто поліціальна школа, на жаль, не дає права працювати. Українці мають вільний доступ до ринку праці, але якщо ми візьмемо ситуацію, коли б не мали, ну, то в цій ситуації найчастіше громадяни України отримують освідчення, а потім отримують дозволення тип А. Так було якби в стандартних умовах.